Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she
Друзі, всім привіт! Я вже відпрацював і потренувався також. Е, заходив в розетку, забрав павербанк, який мені подарили клієнти. Зараз іду в гуртожиток, по дорозі розповім вам деталі своєї підготовки на Україну, що сталося, куди я пропав, чому я більше тижня вже не тренуюся. Зараз все розповім. Як ви вже замітили, мені тяжковато говорити, це все з-за того, що низ заложений, плюс приболювало горло, тобто то трохи воно дерло, слабкість була. Щоб ви розуміли, от у суботу ми якраз змагалися з одним товаришем, і насчет потягування я зробив єлі-єлі десять потягувань. Єлі десять разів потягнув, тобто яка це слабкість була, ну це взагалі жесть. Е, далі схуднення поки був призупинив, зараз на вагах сімдесят вісім рівно, навіть трішки принабрав. Зараз постараюся вертатися в форму. Уже це тренування завершив. Е, тяжковато, тренування було максимальне по лайту, тобто, що я зробив, це присідання зі штангою на плечах сто сорок кілограм, два підходи по п'ять повторів, більше не робив. Далі станова тяга в техніці сумо, два підходи по п'ять повторів, вага сто двадцять кілограм і жим штанги лежачи шістдесят кілограм, два підходи по п'ять повторів. Виконувати було, ну, як би сказати, по складності мені легковато було. А от іменно з приводу мого дихання, то у мене була сильна задишка. І з цим проблема була. Тобто я прям сильно втомлювався, чувствував втому. Хоча виконувалося легковато. Вертатися, бо все ж таки я вже розумію, бо змагання вже десь менше, ніж за три тижні будуть, і я тут не тренуюся нічого, хоч по чуть-чуть, та вже треба вриватися назад. Плюс я вже чувствую по собі, що йду на поправку. Тобто, так що працюємо, не здаємося і все в нас, звичайно, вийде. Доходжу я вже до гуртожитка і замічаю по собі, що в мене трішки ноги поднивають, живіт починає чомусь боліти, да і взагалі усталость, тобто мене на сон прямо аж клонить, ну, таке. В общем, хвороба дає про себе знати. І так, друзі, всім добрий ранок. Так, ввечері я вчора павербанк вирішив не показувати, не розпаковувати його, бо я прийшов уставший, я поки поїв, мене зразу на сон поклонило, і я аж десять годин поспав, що більше, ніж зазвичай. І так, розпочинаємо розпаковку павербанку. Зараз ми його будемо розпаковувати.
Однією рукою трішки незручно. Ми його вже розпакували. Зараз ще трішки. О, достаємо. Так, такий немаленький. Тут одна кнопочка є. Угу. Знімаємо наліпку. Так, отакий у нас павербанк вийшов. Розйом Type-C є якраз для нашого айфона. Угу. І також далі, щоб ось якраз айфоновський розйом, щоб заряджати, і також два ю ес бі. Так, павербанк тут у нас на двадцять тисяч. І також для бистрої зарядки он двадцять два з половиною ват. І так, друзі, з приводу кілограмів я трішки помилився, говорив, що мене трішки піднабрало, але на самом деле я навіть трішки присхуд. Ну, в принципі, я довольний результатом своїм. На вагах мене зараз показує сімдесят шість дев'ятсот. О, до змагань осталося десь два з половиною тижня. Тож рухаємося до результату і все в нас вийде. І напоминаю, що моя головна ціль зараз одужати. І по чуть-чуть уже буду тренуватися, тобто з меншими вагами, там по дві-три вправи робити, по два-три підходи. Тобто сильно себе заганяти не буду. Ну, чуть-чуть уже потрібно вриватися в зал. Тож, друзі, не забудьте поставити лайк, підписатися, поставити коментарі, якщо бажаєте. Всім пока-пока.